Всім привіт! Сьогодні розбираємося, як отримати дозвіл на роботу в Америці. Мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон і зараз перебуваю в штат. Для цього є два такі основні шляхи. Шлях номер один. Ви йдете на сайт міграційної служби, він же вам знайомий, там ви подавали форму бенефіціара для того, щоб отримати дозвіл на в'їзд до США. Там серед усіх форм, справа у вас в кутку буде всі форми. Ви заходите туди, в цей розділ всі форми, і листаєте, вам треба дійти до форми I-765. Це і є ваша форма, яка дозволить отримати відповідний дозвіл. В принципі, сама ця форма містить ваші особисті дані, одразу практична рекомендація. Коли ви дійдете до моменту, чи отримували ви колись SSN тут в Америці, ідентифікаційний код в нашому розумінні, ви ставите відмітку «Ні», ну якщо ви його дійсно ніколи не отримували, і далі вас запитають, чи хочете ви разом з цим дозволом на роботу отримати і SSN. Ви кажете так, і таким чином ви поїдете потім до міграційної служби, пройдете одну біометрію, у вас буде один appointment і отримаєте таке два в одному. Тобто ви отримаєте не лише дозвіл на роботу, а ще й цей ідентифікаційний код. Дуже часто багато хто пише, що ви не можете розібратися в цих формах, не можете знайти саме потрібно, тому посилання на цей сайт, на цю форму будуть обов'язково в моєму телеграмі. Якщо ви ще туди не підписалися, будь ласка, зайдіть, тому що в першу чергу це корисно для вас. Далі, другий альтернативний варіант, який ви маєте, але, на жаль, не всі. Ви можете звернутися до Департаменту охорони здоров'я і соціального забезпечення. Я називаю таку от загальну назву. В кожному штаті, в принципі, назва може трішечки варіюватися, але основне, що ви маєте зрозуміти, це орган соціального забезпечення. В штаті Вашингтон він називається DSHS. В деяких інших штатах воно схоже, але може бути щось трошки по-іншому. Тому ви йдете туди. Скоріш за все, ви вже там були, а може тільки збираєтесь. То знайте, що в цьому органі соціального забезпечення ви також можете запитати, а чи можете ви допомогти мені із заповненням цієї аплікації? Тут уже як вам пощастить і в залежності від штату, де ви знаходитеся. В деяких штатах соціальні працівники самі телефонують, або коли ви приходите на зустріч, вони запитують, чи потрібна вам допомога в заповненні цієї аплікації. Якщо ні, то ви прийдіть і запитайте, чи можете ви допомогти мені заповнити цю аплікацію. Деякі з них роблять це охоче, а інші кажуть, що ви йдете на офіційний сайт, так, повертаємось до варіанту номер один, про який я вже розповіла, і самостійно все заповнюєте. Якщо у вас не виходить варіант перший, якщо вам відмовили в варіанті другому, ну то тоді вам до мене, ласкаво прошу, допоможу всім, звертайтеся, Дозволи на роботу будуть у всіх. Без роботи в Штатах ніхто не залишиться. Дякую за ваш лайк, за ваш перегляд. Обов'язково підпишіться, підтримайте україномовний контент, корисний контент для українців в Америці. До нових зустрічей. Па-па!